Незвично плаче грудень осінніми слізьми, і небо хмарами важкими затягнулось. Маршрут тролейбуса незмінний, шум машин, туманна мряка і похмура сірість вулиць. Тепло, сімейні будні і затишок квартир. Зимовий вечір охопив свої обійми і наспівує так звично буденності мотив, а серце хоче казки, а серце в диво вірить, і віриться у щастя, у доброту людей, і в очі сяючі у німбі оптимізму, поміж туманних буднів невтілених ідей. Щасливим будь тепер, бо може бути пізно.